Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Вітаю вас з водохрещем. Христос хрещається. Сьогодні у нас з вами 19 січня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, хай підсвідомість підкаже, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним і продуктивним. Изменение, расширение, масштаб. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Те, що може нас утримувати, узость мышления і ограниченность. І от якщо ми побачимо, що сьогодні наш день кудись зайшов у мінус, запитаємо у підсвідомості щодо стратегій, яку стратегію використовувати. Загадайте число від 1 до 4, якщо ми побачимо, що щось йде не так. І так, ті, хто вибрав стратегію 1, ця стратегія ваша на сьогодні, подивіться уважніше. Ті, хто вибрав стратегію 2, ця стратегія ваша на сьогодні, подивіться уважніше. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша, подивіться уважніше. Також запитаємо у нашої підсвідомості щодо фінансів і капіталу, яка мудрість для нас сьогодні буде підказкою. Так, хай підсвідомість підкаже. Деньги и время – самое тяжелое бремя в жизни. Наиболее несчастны те, у кого их больше, чем они умеют использовать. Я вас приглашаю на навчання, яке запускається 20 січня, 20-22 січня, десь так, заявки ще отримуємо, навчання щодо роду. Выявляем негативные программы, работаем с родовой системой. Кому это важно, кто хочет очень многое поменять в своей жизни, сделать это экологично, научиться работать с подсознанием, научиться работать с запретами и перестать ходить по кругу, а главное думать, что он думает правильно. Приглашаю, приглашаю, пишите в личку, сброшу подробности обучения. В среднем где-то будет длиться месяц. Янгола-охоронця.